Картопля – одна з головних культур у сільському господарстві, і для більшості селян вона є не просто овочем, а справжньою годувальницею родини. Від того, як зберегти насіннєву картоплю протягом зими, залежить не лише врожай наступного року, а й добробут господарства в цілому. Адже якщо насіння зіпсується, згниє чи проросте завчасно, весною доведеться або шукати нове, або садити неякісне, а це відразу позначиться на кількості й якості бульб. Тому правильне зберігання насіннєвої картоплі – це не просто традиція, а справжня наука, перевірена поколіннями селян. Багато хто думає, що зберегти картоплю легко – зібрав, кинув у погріб і хай лежить до весни. Та насправді все не так просто. Картопля – кора жива істота, вона дихає, виділяє вологу, реагує на температуру, світло і навіть на повітря. І якщо створити для неї неправильні умови, бульби можуть почати гнити або навпаки висихати. А ще проростати передчасно, що для насіннєвої картоплі найгірше, бо проростки витягують усі сили з бульби, і навесні така картопля вже не дає доброго сходу. У кожному селі зберігання насіння вважають справою особливою. Старші люди кажуть, як насіння в зиму покладеш, так і з весни воно зійде. Тому ще восени, одразу після копання, господар повинен не тільки відібрати найкращу картоплю для їжі, а й уважно вибрати насіннєву. Для цього беруть середні за розміром бульби, рівні, без плям і механічних пошкоджень. Надто великі не підходять. Вони дають багато гички, а не врожаю, а дрібні можуть не прорости. Це наче відбір зерна для сівби, головне – якість, а не кількість. Селяни завжди розуміли, що насіннєва картопля – це основа всього господарства. Якщо не подбати про неї восени, весною можна залишитися з порожнім городом. Коли приходить холод, погріб стає сховищем не лише врожаю, а й надії на новий рік. Тому кожна господиня та кожен господар мають свої перевірені способи, як зробити так, щоб бульби долежали до посадки без втрат. Одні пересипають картоплю сухим піском, інші ставлять у погребі невеличку свічку, щоб підтримати температуру, а хтось просто часто провітрює сховище. І все це має свій сенс. Найважливішим у зберіганні є стабільність. Картопля не любить різких змін. Якщо в погребі стає занадто тепло, вона просинається і починає пускати паростки. Якщо занадто холодно, мерзне, а потім підтає й гниє. Тому селяни здавна вчилися відчувати своє сховище, наче живу істоту. То відкриють двері, щоб подихало, то прикриють, щоб не перемерзло.
У доброго господаря навіть без термометра видно, що в погребі правильно стіни сухі, повітря свіже, а картопля лежить тверда, як восени. Сучасні селяни мають більше можливостей: термометри, вентиляційні труби, електричні лампи, навіть спеціальні сховища. Але суть лишається тією ж: треба зберегти природну силу бульби, не дати їй ані вмерзнути, ані втомитися. Бо картопля, як і людина, має свій вік життя. Якщо її перевтомити взимку, вона навесні не віддячить. Тому головне правило кожного господаря – не лише покласти картоплю на зберігання, а й пильнувати її всю зиму. Буває, що взимку господар раз на місяць перевіряє насіннєву картоплю. Це теж важливо. Якщо бачить, що деякі бульби почали підгнивати, їх одразу виймають, то щоб не заразили інші. Якщо сухо, можна трохи зволожити повітря, поставивши відро з водою, а якщо занадто волого, навпаки, провітрити чи підсипати трохи сухої тирси. Такі дрібниці здаються незначними, але саме вони зберігають майбутній урожай. Адже кожна бульба – це майбутній кущ, а кожен кущ – це десятки нових картоплин. Ще один важливий момент – світло. Насіннєву картоплю не можна тримати в темряві цілу зиму, бо навесні паростки можуть бути бліді та слабкі. У багатьох селах є традиція позеленювати насіння. За кілька тижнів до посадки бульби викладають на світло, щоб вони стали міцнішими. Але навіть узимку трохи світла не шкодить. Головне, щоб не надто тепло. Дехто навіть ставить насіння окремо від картоплі для споживання у прохолоднішому кутку, щоб не переплутати. Тема зберігання картопляного насіння на перший погляд здається простою, але в ній приховано чимало тонкощів. У кожній хаті є своя маленька наука, передана від діда до онука. Хтось пам'ятає, як колись батько вчив: не кидай усе вкупу, розділи на ящики, щоб дихало. А інший, як бабуся казала, піску трохи сипни, хай сухо буде. Ці прості слова, здавалось би, дрібниці, але саме вони складають основу народної мудрості, що тримає наше господарство вже сотні років. Отже, зберегти картопляне насіння – це не просто завдання на зиму, це турбота про майбутній урожай, про весну, що прийде після холодів. І кожен, хто ставиться до цього з розумом, знає, як подбаєш восени, так і пожнеш восени наступного року, бо земля пам'ятає уважного господаря, а картопля віддячує тим, хто не полінувався її доглянути навіть узимку. Після того, як насіннєву картоплю відібрано, найважливіше – правильно її підготувати і забезпечити відповідні умови для зимового зберігання.
Це не лише технічна справа, а й ціла система перевірених дій, яку кожен господар відточує роками. Правильне зберігання – це спокійна впевненість, що навесні не доведеться бігти до сусіда по нове насіння або витрачати гроші на ринку, де ціна завжди кусається. Насамперед картоплю потрібно просушити. Коли бульби викопано, їх не можна відразу зносити в погріб. Це велика помилка. На свіжому повітрі, у затінку, картопля має полежати хоча б кілька днів, щоб обсохла від землі, затягнула ранки, що утворились при копанні. Якщо закласти мокру картоплю, вона почне пріти, а через тиждень-другий на дні ящика з'явиться гниль. Селяни завжди казали: «Дай картоплі подихати після землі». І це перше правило зберігання. Після просушування йде сортування. Насіннєву картоплю відбирають середню за розміром, без тріщин, темних плям і зелених ділянок. Ту, що підгнила чи порізана, відразу відбраковують. Буває, що господарі навіть перевіряють кожну бульбу руками, тверда вона чи м'яка. М'якість означає початок гниття або хворобу. Не шкода викинути кілька кілограмів, якщо це вбереже решту запасу. Як казали старі, краще зараз позбутися лиха, ніж потім викидати цілу яму. Температура – це серце правильного зберігання. Для насіннєвої картоплі оптимальна температура від плюс два до плюс чотири градусів. При більшій вона починає проростати, при нижчій підмерзає. Щоб її втримати, треба мати добре облаштоване сховище. Старі погреби з глиняними стінами та земляною підлогою утримують прохолоду краще, ніж сучасні бетонні підвали. Але навіть у бетонному приміщенні можна створити потрібний мікроклімат. Треба лише забезпечити вентиляцію. У погребі має бути свіже, але не сире повітря. Тому багато хто ставить трубу або просто періодично відкриває двері, щоб оновити повітря. Ще одна річ – вологість. Якщо в погребі занадто волого, на картоплі з'являється слизький наліт, а якщо надто сухо, бульби зморщуються. У хорошому погребі повітря прохолодне, свіже, але не вогке. Якщо є надлишок вологи, ставлять посудину з вапном або тирсою, які її вбирають. Якщо ж навпаки сухо, можна поставити відро з водою чи мокрий мішок. Такі прості способи працюють краще за будь-яку техніку, бо дозволяють зберігати природний баланс. Важливо також, у чому зберігається картопля. Найкраще у дерев'яних ящиках, решітчастих корзинах або мішках з грубої тканини.
Це дає можливість повітрю проходити між бульбами, не створюючи затхлості. Неприпустимо зберігати насіння в поліетиленових мішках, у них накопичується волога, і гниль поширюється блискавично. Дехто робить відділення в погребі, де тримає лише насіннєву картоплю подалі від тієї, що призначена для їжі. Це правильна практика, бо споживну картоплю частіше переносять і тим самим порушують температурний режим. Корисно пересипати насіння сухими матеріалами – піском, золою, тирсою або навіть лушпинням цибулі. Пісок утримує вологу, зола знезаражує, а тирса допомагає уникнути переохолодження. У кожному селі є свої звичаї. Хтось додає трохи м'яти або полину, бо їх запах відлякує шкідників. Хтось кладе кілька буряків поміж картоплею, щоб вони вбирали зайву вологу. Усе це народна мудрість, що не раз перевірена роками. Не менш важливо оберігати насіння від хвороб. Якщо картопля влітку мала ознаки фітофторозу чи інших недуг, її не варто залишати для посадки. Навіть якщо зовні бульба виглядає здоровою, хвороба може сидіти всередині. Тому краще мати кілька е, перевірених сортів і щороку поновлювати частину насіння свіжим матеріалом. Дехто навіть миє насіннєву картоплю е, слабким розчином марганцівки перед зберіганням, щоб знищити грибки. Окремо треба згадати про перевірку протягом зими. Не можна просто скласти і забути до весни. Раз на місяць або два треба перевірити запаси, відкрити ящики, подивитися, чи не з'явилась гниль або проростки. Якщо перші паростки вже видно, картоплю перекладають у прохолодніше місце або тимчасово знімають частину утеплення в погребі. Досвідчені господарі кажуть, картоплю треба слухати, якщо їй тісно чи жарко, вона сама скаже паростками. Деякі господарі практикують ще й озеленення насіннєвої картоплі перед зимовим зберіганням. Для цього її кілька днів тримають на світлі, щоб шкірка стала трохи зеленою. Такі бульби менше уражаються гризунами і довше зберігаються. Але робити це треба обережно, не під прямим сонцем, а в розсіяному світлі, щоб не пересушити. Є ще одна порада, яку часто забувають – не перевантажуйте сховище. Якщо ящики стоять щільно один до одного, повітря не циркулює, і всередині купи швидше виникає гниль. Краще поставити їх з невеликими проміжками, навіть якщо доведеться зменшити кількість. Якість важливіша за кількість. Усе це разом і складає основу правильного зберігання. Бо картопля – як добра справа. Якщо її робити з розумом, то й віддача буде щедра. Не треба поспішати, не треба нехтувати дрібницями.
Кожен господар знає, що врожай починається не весною, а саме восени, тоді, коли ти правильно поклав насіння на спочинок. І якщо зробиш це сумлінно, весняне поле віддячить дружними сходами і здоровими кущами, які самі розкажуть, що в господаря тверда рука і добра наука. Наші діди й прадіди зберігали картоплю не гірше за будь-які сучасні холодильники, хоч не мали ні термометрів, ні електричних вентиляторів. Їхні методи були прості, але продумані. Люди розуміли землю, відчували її дихання, знали, як поводиться картопля в погребі, на горищі чи навіть у ямі під соломою. І хоч тепер часи змінилися, багато з тих народних способів не втратили своєї сили. Навпаки, вони допомагають і сучасному господарю заощадити врожай і гроші. Колись у селах часто копали спеціальні ями для насіннєвої картоплі, так звані бурти або погребці. Це були невеликі заглиблення в землі, куди складали відібрану картоплю, пересипаючи її соломою, сіном чи сухою землею. Зверху насипали шар глини, щоб не проходив холод, а потім ще прикривали листям або кукурудзяним бадиллям. Усередині такої ями температура трималася рівною і картопля лежала, наче в природному холодильнику. Були господарі, які навіть ставили туди глечик з водою. Якщо вода замерзала, то це означало, що треба ще додати утеплення. Так люди стежили за природним термометром без усяких приладів, лише спостереженням і досвідом. Інший поширений народний спосіб – зберігати насіння разом із буряками або капустою. Старі люди помітили, що буряк тягне на себе вологу, завдяки чому картопля менше гниє, а капуста навпаки утримує холод і не дає підвищитись температурі. Часто картоплю в погребі розділяли шарами: один шар бульб, потім кілька буряків, потім знову картопля. Це був своєрідний природний регулятор вологи, який допомагав пережити навіть найвологішу зиму без втрат. А ще був старий спосіб зберігати насіння в попелі. У багатьох селах після осіннього опалювального сезону попіл не викидали, а пересівали його через сито й пересипали ним картоплю. Попіл висушує зайву вологу, знезаражує бульби та відлякує гризунів. Дехто додавав у попіл трохи золи від фруктових дерев, яблуні чи груші, вважаючи, що така зола має особливу силу, бо з доброго дерева добра сила переходить. І справді, такі способи працювали, навіть якщо тоді ніхто не знав наукового пояснення.
Ще один старовинний метод – обкурювання сховища перед закладанням картоплі. Господарі спалювали в погребі кілька гілок полину, ялівцю чи сухої хвої. Дим очищав повітря, знищував плісняву та неприємний запах. А заодно і мишей відганяв. Дехто навіть клав кілька сухих гілочок полину прямо між ящиками з картоплею. Запах не подобається гризунам, і вони обходили таке місце стороною. Ця проста хитрість рятувала насіння від пошкодження, бо зіпсована гризунами картопля швидко починає гнити. Були й інші способи. Наприклад, господарі зберігали насіння у полотняних мішках, підвішених до стелі в погребі. Так воно не торкалося сирої підлоги, не пріло й менше псувалося. Дехто розкладав картоплю тонким шаром на полицях і раз на місяць її перегортав, щоб не залежувалося. Це вимагало праці, але давало результат. У старих господарів, які дотримувались таких правил, насіння завжди було здорове, без гнилі й запаху. У наш час більшість господарів мають погреби з бетонними стінами, де можна контролювати умови краще, ніж колись. Але навіть у сучасному підвалі старі методи не втрачають сенсу. Наприклад, пересипати насіннєву картоплю золою чи тирсою – це й нині один з найефективніших способів. А якщо поставити маленький вентилятор або зробити просту трубу з витяжкою, то навіть найтепліша зима не зашкодить урожаю. Є ще народна прикмета. Якщо хочеш, щоб картопля долежала до весни, не тримай у погребі сирого взуття і не розливай воду. Люди вірили, що надмірна волога розбудить картоплю. Тож господині завжди стежили, щоб у погребі було чисто, сухо і без зайвих речей. Дехто навіть клав на полиці шматок сухого хліба або жменю солі, щоб вбирало зайву сирість. І хоч це здається дрібницею, та інколи саме вона рятувала запаси в особливо мокрі роки. Якщо порівняти старі і сучасні методи, то можна сказати, змінилися лише засоби, а не суть. Раніше для вентиляції відкривали двері чи квартирку, тепер ставлять трубу чи вентилятор. Колись замість термометра була глечикова вода, а тепер це цифровий прилад. Але мета та сама – зберегти природну силу насіння, щоб весною воно зійшло дружно й міцно. Народна мудрість завжди йшла поруч із практикою. Люди не просто копіювали одне одного, вони спостерігали, пробували, помічали, що працює, і передавали ці знання далі. Є й приклади з життя. В одному селі старий господар Петро зберігає насіннєву картоплю вже тридцять років в одній і тій самій ямі за хатою. Він каже, що жодного разу насіння не підгнило.
Його секрет простий. Щороку восени він вистилає дно ями сухими кукурудзяними листками, потім кладе шар картоплі, зверху шар соломи і знову картопля. Потім засипає все сухою землею. Коли навесні відкопує, бульби тверді, як свіжі. А в сусіда Івана в сучасному підвалі з вентилятором теж усе зберігається чудово. Різниця лише в підході, а не в суті. Головне – любов до справи й уважність до дрібниць. Таким чином, народні методи – це не пережиток минулого, а практична мудрість, яку можна й треба поєднувати з сучасними технологіями. Бо що б не казали про техніку, але відчуття міри, турбота й досвід – ось що справді зберігає картоплю до весни. І недаремно старі казали: не той господар, хто багато має, а той, хто вміє зберегти. Збереження картопляного насіння – це, по суті, перевірка господаря на уважність і розсудливість. Бо вся праця, вкладена у весняну посадку, літній догляд і осіннє копання, може піти на нівець, якщо е, взимку допустити одну помилку. Здавалося б, що там просто поклав картоплю в погріб і чекай весни. Але насправді кожен місяць, кожен перепад температури, кожна крапля вологи можуть вплинути на майбутній урожай. Тому справжній господар не просто кладе картоплю на зберігання, він живе з нею цілу зиму, спостерігає, дбає, коригує, а весною радіє міцним, здоровим бульбам. Передусім варто запам'ятати: картопля любить стабільність. Її не можна постійно турбувати, пересипати чи перекладати без потреби. Якщо сховище облаштоване правильно, то й картопля лежить спокійно. Але не можна й зовсім забувати про неї. Раз на місяць треба зробити ревізію, подивитися, чи немає гнилі, чи не проросли паростки, чи не надто сухо або вогко. Це не займає багато часу, але рятує від великих втрат. Люди кажуть, хто раз на місяць погріб навідає, того й врожай не зрадить. Перед весною важливо перевірити насіння ще раз. Якщо бачимо, що бульби почали проростати, треба або зменшити температуру, або, навпаки, почати підготовку до посадки. За кілька тижнів до висадки картоплю варто дістати з погреба, перебрати, розкласти тонким шаром на світлі. Це так зване пробудження. Під дією світла паростки стають короткі, міцні, зеленуваті, саме такі потрібні для посадки. Якщо ж тримати насіння в темряві аж до висадки, паростки будуть довгі, білі і слабкі.
Це вартатеце, втрата сили, і така картопля вже не дає доброго сходу. Не варто нехтувати і підготовкою самого сховища. Коли ви дістаєте картоплю навесні, треба прибрати погріб, просушити, побілити вапном або обкурити полином чи сіркою. Це знищує грибок і шкідників. Дехто навіть розставляє гілочки бузини або лаванди, їх запах не люблять миші. Такі прості заходи допомагають зберегти чистоту сховища і готують його до нового сезону. Бо добрий господар думає не лише про сьогоднішній урожай, а й про завтрашній. Щоб уникнути псування насіння, варто пам'ятати кілька золотих правил. По-перше, не тримайте картоплю в сирому погребі, волога – головний ворог. По-друге, не допускайте великих перепадів температури. Від цього бульби пітніють, а потім гниють. По-третє, не кладіть у сховище поряд із картоплею яблука, цибулю чи капусту. Ці овочі і фрукти виділяють вологу та гази, що прискорюють проростання. І ще одна порада, стара, але вірна. Ніколи не шкодуйте часу на перевірку. П'ять хвилин уваги можуть зберегти п'ять мішків насіння. У сучасних умовах можна поєднувати народні методи зі зручностями техніки. Якщо є можливість, поставте термометр у погребі, аби стежити за стабільністю температури. Якщо надто волого, зробіть невелику вентиляцію або просто тримайте двері трохи прочиненими. Якщо сховище велике, варто розділити картоплю на партії, насіннєву окремо, харчову окремо. Це дисциплінує і допомагає не плутати. І головне, не тримайте насіння у повній темряві всю зиму, дайте йому трохи побачити світло, щоб воно не втратило життєвої сили. Підбиваючи підсумок, можна сказати, добре насіння – це пів справи у вирощуванні картоплі. І турбота про нього починається не весною, а ще з осені. Бо те, як ви поклали бульбу восени, так вона і зійде навесні. Дбайливість, уважність і спостережливість – ось три якості, які має мати кожен господар. Немає дрібниць у сільській справі. Кожна порада, навіть найпростіша, не примха, а досвід, перевірений поколіннями. А ще важливо пам'ятати про настрій. Коли господар закладає картоплю на зиму з добрими думками, без поспіху, з вірою в завтрашній день, вона і зберігається краще. Бо земля відчуває руки, які її годують. І навесні, коли перші паростки пробиваються крізь землю, здається, що сама природа дякує за старання. Тож бережімо насіння з любов'ю, дбаймо про нього як про дитину. І